Привіт, мої любі! Сьогодні в мене дуже святковий чудовий день. тридцять років тому я народжувала свого меншенького сина Данила. І я дуже вдячна всім вам, друзі, знайомі і незнайомі, гості моєї сторінки на Фейсбуці, в Тіктоці, в Інстаграмі, на Ютубі за те, що ви привітали мене і мого сина з цією визначною датою у його житті. Дякую вам за ваші теплі побажання, за те, що ви поділилися тією добротою, яка є в вашому серці, за те, що ви любите людей і несете це тепло, яке у ваших серцях, другим людям. А зараз це дуже важливо, тому що у нас війна. І так мало тепла, добра, розуміння, поваги, скрізь смерть, скрізь ненависть. Я пам'ятаю той день, то був такий морозний день, ясний день, коли я прокинулася від наркозу і лікарка сказала ходити, ходити, тому що у мене було друге, другий кесаревий розтин. От. І я тихенько підійшла до вікна і як глянула, все засипане снігом. Я тоді жила в Калужській області, Російська Федерація. І такий мороз був, що в палаці було так прохолодно, а потім на вечір навіть розморозилися батареї. Дитятко мені зразу не принесли. Принесли аж на треті сутки. Ви знаєте, воно мені вдалося це дитя легко. Перше дитя дуже важко, а друге легко, тому що, мабуть, на те була Божа воля. Лікарі забороняли мені народжувати другу дитину. І коли постав вибір залишити дитя чи ні, я віддала перевагу, що залишу, де один, там і два виростуть. А знаєте чому? Тому що я завжди мріяла про велику сім'ю. У нас була велика сім'я, у мами семеро дітей, і я мріяла, що і я виросту, у мене буде велика сім'я, своя хатина, вишневий садок великий, весь в цвіту, голубятня і багато голубів.
ширяють під небом. Отака моя була дитяча мрія. Тож, коли друге дитя подарував Господь, я довго не вагалася і не жалію про те. Звичайно, я ризикувала, лікарі мене відмовляли, та я стояла на своєму. І я дуже рада, сину, що ти у мене є. Я рада, що в мене є і перший синочок Роман, і ти, синочку Данилку. Я хочу побажати тобі, синку, всього найкращого в твоєму житті. Нехай доля до тебе буде благосклонна. Нехай Господь опікується тобою і твоєю родиною. Нехай шляхи твої будуть тільки в правді й в істині. Нехай Божа любов панує в твоєму серці. Така історія в моєму житті була. І ця історія мені запам'яталася назавжди. Ось згадалося навіть, коли в мене росла пухлина всередині мене, і я проходила дослідження, то лікарка мене питає: так, ми не вагітні випадково, бо будемо вводити вам йод внутрівенно. Та ні, кажу, не вагітна. А згодом я дізналася, що я вагітна. І дуже переживала, коли народився хлопчик, що щось буде не так. І молоденька лікарка замість тієї, що була в перший день, прийшла на практику і каже мені: ви знаєте, не знаю, як вам сказати, але у вашого дитяти передні кінцівки дуже довгі, довші, чим задні. Я так, знаєте, розхвилювалася, думаю, Боже, невже той йод так подіяв? Невже то та радіація так це все зробила? Але ж прийшла через день моя лікарка, то вона дуже сміялась і каже, які передні, задні кінцівки. Ручки в нього нормальні, ніжки в нього нормальні, приносять мені на третій день, а воно таке риженьке-риженьке, аж червоне, як у тій пісні. Пам'ятаєте, Рома був у мене чорний, от, а Данилка рижий. Софія Ротару ще співала пісню. Был он рыжий, как из рыжика в рагу. А другой был черным-черным у нее, черным, будто обгоревшее смолье. Ну, знаєте, з роками колір волосся змінився і у Романа, і у Данила. Вони у мене шатени, так як і я.
Діти мої, синочки мої, соколи мої, орли мої, нехай злети ваші будуть вдалими, а падіння теж будуть вдалими. І Господь завжди допомагає вам підійматися і йти вперед до своєї мрії. Не забувайте рідних, друзів і мене, вашу матусю. Люблю, цілую, обіймаю, прихиляю небо, прошу вітер, сонце, щоб вас торкнулися, поцілували, обійняли і привіт мені від вас прислали. Будьте здорові, будьте щасливі. Дякую всім за привітання.